Відзавтра навчання у ліцеї номер сім планують призупинити на два тижні. Усі вчителі написали заяви про неоплачувану відпустку. Кажуть, зробили це, бо не погоджуються із рішенням управління освіти звільнити директорку закладу. В управлінні ж повідомили, що звільнили керівницю через систематичне невиконання трудових обов'язків. Частина батьків не погоджується з призупиненням навчання.
Я вважаю, що це неправильно. Е, По-перше, тому що при чому тут діти? Це по-перше. Зараз дуже складна ситуація, дуже складно навчатись. Наприклад, ось у Дніпрі, в Запоріжжі, ви знаєте, мабуть, що діти навчаються онлайн, безкінечні трив- повітряні тривоги, діти не можуть навчатись. Тут м, чудова нагода навчатись, тобто, ну, є з- змога навчатись, але комусь здумалось, щось придумалось. Я вважаю, що це неправильно. Діти, діти повинні навчатися і вчителі повинні працювати.
Це не повинно слугувати причиною для зупинки такого процесу. Не повинно. Повинні навчатись так, і повинно йти і керівництво, і обласної освіти, повинно йти на діалог з, і з батьками, і з вчителями, вивчити ситуацію і прийняти єдине правильне рішення – це не закінчувати процес навчальний, як мінімум, а друге – це підтримати керівницю, яку, я ще раз наголошую, ми вважаємо дуже, дуже фаховою людиною.
Учителька хімії Ірина Горбунова каже, що заяву на відпустку власним коштом написала, щоб підтримати директорку та привернути увагу місцевої влади.
Ми не пожертвуємо навчанням. Ми пройшли через карантин, ми пройшли через онлайн навчання. Ми вже три роки в такому стані. Ми знаємо, що робити для того, щоб навчання не постраждало. Ця ситуація тягнеться вже дуже багато місяців і не зважають ні на думку колективу вчительського, ні на думку батьківського колективу.
Світлана Рудько очолює ліцей понад двадцять років. Два роки тому вона виграла конкурс від управління освіти та продовжила працювати на посаді директорки закладу. За останні півроку керівниця ліцею отримала три догани. Йдеться про непрозоре зарахування дітей до першого класу, нецільове використання благодійних внесків. Третю догану оголосили за неналежне реагування адміністрації на травму учня, розповіла начальниця міського управління освіти Ірина Ткачук. Керівниця ліцею не погоджується з доганами і оскаржує їх у суді.
Я з завтрашнього дня не працюю, бо мене звільнили сьогодні. Причина єдина: начальнику управління, я так розумію, і міському голові треба поміняти директора, який є, ну, чимось їх не влаштовує. Треба поставити свого, свою, не знаю кого, людину. Ну, я взагалі не бачу жодного, який би якимось чином зачіпав освітній процес. А перша догана, ну, вони всі пишуть, що я не виконую трудові відносини. Не зрозуміло, які свої трудові обов'язки, яким чином я не виконую. У мене самі головні трудові обов'язки – це забезпечувати освітній процес в закладі.
Ліцей номер сім – один із трьох, які перевіряла комісія управління освіти. Закладу надали понад дев'яносто приписів про порушення, які у ліцеї мали усунути до п'ятого вересня. У закладі частково усунули або взагалі не усунули понад сорок із них, каже Ірина Ткачук.
Та яке упередження ставлення? Було дев'яносто два порушення і було надано два місяці, якраз от термін спливав п'ятого вересня, на усунення цих вимог. Тепер питання. Якщо всі в один голос говорять про те, що ці порушення ну такі взагалі незначні, такі прості взагалі, то у мене питання, де відповідальність директора впродовж двох місяців, умовно сорок чотири робочі дні, це по два порушення, якщо вони такі невагомі, умовно, як вони кажуть, трудову книжку заповнити, чому їх не виконали?
За словами Ірини Ткачук, вона сподівається, що вчителі відкличуть свої заяви на відпустки та продовжать навчати дітей. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.